Цей чемпіонат знаковий ще й тим, що він вперше відбувся у відремонтованій залі спортивного клубу «Вікторія». Як не важко з коштами, та все ж депутати Житомирської міської ради за наполяганням свого колеги Валерія Онопрієнка виділили кошти на ремонт приміщення і декількома траншами гроші надходили із місцевого бюджету.
Єдиний, до речі, в місті Житомирі такий критий зал, де можна приймати змагання і розмістити. Поміняли вікна, зробили дах, бачите, зробили косметичний ремонт. Я думаю, що для того, щоб тут було затишно і зручно займатися, ще зробили роздягальню, санузли. Тобто діти мають можливість приходити і займатися своїм улюбленим видом спорту.
Чемпіонат проходив в день, коли президент України підписав закон про нагородження Героїв Небесної Сотні званням Героя України і в річницю початку Революції Гідності, яка і нині продовжується на сході країни, де багато воїнів-боксерів мужньо боронять рубежі нашої держави.
Не є таємницею, що коли почались ці події, то спортсмени одними з перших, власне, пішли, добровольцями пішли для того, щоб підтримати нашу країну. Я дуже сподіваюся, що завдяки мас-медіа, які сьогодні присутні, цей турнір стане, або інформація про цей турнір стане відома абсолютно всім, тому що дійсно наші воїни, наші спортсмени заслуговують про те, щоб їх пам'ятали і підтримували. І я дуже хочу і дуже сподіваюся, щоб наступний турнір, який ми будемо проводити, вони були присутніми тут, а не там.
Більше сімдесяти боксерів різних вікових груп демонстрували своє вміння чесно боротися на рингу і готуватися до всеукраїнських змагань. Адже кращі з кращих за результатами поєдинку і будуть рекомендовані для участі у змаганнях вищих рівнів.